Вітаю вас! Це програма «НАТО за і проти». Сьогодні ми говоримо про громадську дипломатію НАТО та про трансформацію Альянсу з нашим гостем, директором Центру інформації і документації НАТО в Україні Мішелем Дюре. Рада вітати вас, пане Мішель, у нашій студії. Отже, давайте поговоримо про діяльність Альянсу у сфері громадської дипломатії. Як я знаю, громадська дипломатія Альянсу – це фактично інформаційно-роз'яснювальна робота, спрямована на те, щоб громадськість розуміла і сприймала, підтримувала політику своєї країни в сфері безпеки. Тож цікаво було б дізнатися, яким чином Альянс допомагає провадити ефективно політику громадської дипломатії, власне, у своїх країнах-членах.
Ви знаєте, для нас також це новий підхід. Ми створили 6 років тому тільки відділ публічної, ну, громадської дипломатії в Альянсі. І філософія відрізняється 100% від чисто інформаційних підходів або від пропаганди. Ми зрозуміли, що сьогодні в глобалізованому світу ми не можемо бути люди, які мають правду, тільки правду для самого себе. І ми маємо спілкувати, працювати в середовищі, де інші ігроки грають. І, безумовно, сьогодні громадська дипломатія є елемент, який не тільки відзеркалує політику Альянсу, але який також впливає на політику Альянсу. Я маю на увазі, що насамперед в наших країнах, в натовських країнах, що ми зробили в початку громадської дипломатії в Альянс? Ми зробили опитування. Ми хотіли знати імідж Альянс сьогодні в наших суспільствах, в наших країнах. Чому? Тому що НАТО змінюється швидше, ніж свій імідж. І, мабуть, нам треба трошки більше інформацію дати щодо, наприклад, нашої операції, зрозуміти, що наші суспільства думають щодо цих операцій, яким чином ми можемо зробити зв'язок між операцією в Афганістані, наприклад, і безпекою в Бельгії. Це дуже складно, тому що Афганістан дуже далеко від Бельгії або від Франції, або від Германії. Тоді громадська дипломатія – це насамперед слухати, зрозуміти, що стан думок людей, і потім намагати відповідати на питання. Відповідати на питання Не забуваючи, що інші ігроки також мають доступ до дебату. Вони мають доступ до дебату, тому що сьогодні поток інформації є постійний. Ви можете знайти інформацію і реагувати на інформацію постійно через інтернет. Якщо одна стаття буде публікована на одному вебсайті, сразу ви можете коментувати цю статтю. І це також стосується політику Альянсу, це стосується політику Євросоюзу, це стосується політики всіх держав, які існують і які є членами НАТО. Тоді це нова філософія. Ми вертикально більше не можемо проінформувати, ми маємо бути членом дебату і адаптувати наші меседжі новим технічним умовам, новим медіам, які існують, новим ЗМІ. І також зрозуміти, що думають людей. Тому що неможливо вирішити політичні політики і вибрати політичні напрямки, якщо 70 або 80% народу не підтримує. Там є проблема, і треба насамперед зрозуміти, чому є проблема, і потім намагатися дати інформацію, щоб розв'язувати позицію. І якщо це неможливо, треба також тоді впливати на політику саму. Тоді публічна дипломатія – це інтерфейс між суспільством і організаціями або урядами, які працюють. Це зовсім більше не пропаганда, це не може бути пропагандою, тому що ми більше не можемо не слухати, що думають люди.
Пане Мішель, ви сказали, що досліджували імідж НАТО в власних країнах-членах. Цікаво було б дізнатися, які результати ви отримали щодо іміджу НАТО, зокрема в вашій країні, в Бельгії.
В Бельгії я можу дуже відверто вам говорити, що нема проблема. <laughs> Більше 70% бельгійців підтримують членство Бельгії в Альянсу, і більше 75% підтримують наші операції в Афганістані. Тоді нема питання. Більшість населення і у фламандців, і у валонців, і у Брюсселі також розуміють, що це перемога, це преимущество для Бельгії мати альянс у Бельгії, безумовно, це столиця інших міжнародних організацій. І, по-друге, Вони підтримують роль наших збройних сил в операціях, тому що ми вважаємо, що таким чином ми можемо впливати на рішення великих питань безпеки в світу. Хоча ми не дуже велика країна, 10 мільйонів мешканців Бельгії – це не дуже багато, хоча ми підтримуємо альянс. Є інші результати в інших країнах, і була тенденція, відверто кажучи, після війни в Іракі підтримка в більшість європейських країн НАТО знизилась. Але ми бачимо зараз навпаки, що підтримка для операції і для НАТО взагалі як організації колективної безпеки, для поширення альянсу знову піднімається. Тоді це позитивний, це позитив для нашої, мабуть, політичної, дипломатичної праці, для нашої громадської дипломатії, тому що, безумовно, ми могли би, мабуть, трошки впливати на ці тенденції, відкриваючи наш дебат, відкриваючи наші двері, організуючи візит в НАТО, організуючи дебати в усіх країнах, і в натовських, і в ненатовських країнах, і слухаючи думки людей. До речі, ми будемо починати працю щодо нової стратегічної концепції, і, безумовно, незалежні експерти будуть брати участь у цьому працю, у цій праці. Це дуже важливо слухати, що фахівці інші думають. Ми не можемо бути однаковою організацією. Ми маємо наш ніж в картині, де інші організації, інші суспільства працюють. Але ми маємо наш світ і досвід, і наш ніж праці – це політична організація з військовим інструментом.
А як виглядає громадська дипломатія НАТО в Україні? Як вона працює і наскільки є вона ефективною, на ваш погляд, в Україні?
<laughs> Це виклик до автокритики. Ви знаєте, ну, наш офіс інформації та документації НАТО було створено 12 років тому в Україні. Потім ми стали представництво громадської дипломатії НАТО в Україні, коли ми створили цей відділ в НАТО. Ви знаєте, є різниця між нашою працею в наших країнах і в Україні, тому що Україна має своя специфіка. Ми не можемо впливати на ідею, вам треба вступати в НАТО або ні. Це має бути український намір і це має бути українська політика. Ми не можемо впливати на вашу політику. Це було б втрачування в вашу політику. З іншого боку, нам дуже важливо Працювати з вашими членами суспільства, щоб дати зрозуміти і пояснити, що це таке НАТО, і показувати наш імідж, і, мабуть, поширяти зацікавленість к питанням безпеки. Безпека. Безпека – це наша тема, це не тільки НАТО, це питання безпека. І якщо ми бачимо минуле, я б сказав би, що якщо 7-8 років тому були зорганізовані повсюди по Україні 8-9 заходів щорічно щодо інформування населення щодо НАТО, минулого року тисяч заходів більш-менш були зорганізовані, від них ми підтримали 100. Це означає, що ми актер, але українці самі актери.